Сьогодні, діти, ми з вами пограємо в цікаву гру. Називається «Четвертий зайвий». Ану, давайте порахуємо числа. 1, 2, 3, 4. І кількісно, якщо це 1, то він перший, що 2, другий, 3, третій, 4, четвертий. Треба правильно говорити. Перший, другий, третій, четвертий. Ми будемо з вами вгадувати, яка ж з геометричних фігурок буде зайвою представлена. Треба бути уважним, приготуйтеся. І мислити правильно. Коли будете уважні, все у вас вийде. Успіху вам! Діти, перед нами геометричні фігури. Ваше завдання порахувати, якого в нас номера, тобто цифри якої немає. Дивимося уважно. Так, правильно. Якого не вистачає номера? 4, правильно. А як ви думаєте, який тут предмет з цих геометричних фігур? Трикутничок чи що це? Квадратик, правильно. Який зайвий? Правильно, четвертий і є зайвий, бо він один. Всі трикутнички, а він квадратик. Молодці. А тепер, дітки, дивіться уважно, якого номерка нам не вистачає, якої циферки? Теж 4. Правильно? 1, 2, 3, 4. Рахуємо. І так, діти, який же номер є зайвий? Знову четвертий. А чому? Тому що всі квадратики, а він один. Трикутничок, правильно. А тепер, дітки, дивимось уважно. Якого номера, якої циферки нам не вистачає? Ану, подумайте. М?
Правильно, три немає, так? О, тепер у нас є всі циферки. Ану, скажіть же, який предмет тепер зайвий? Яка фігурка зайва геометрична тут? Не така, як усі, тобто. М? Знову четверта, правильно, молодці. А чому? Бо що це? Трикутничок. А це все 1, 2, 3. Що в нас? А? Не квадратики. А як правильно їх назвати? Прямокутнички. Прямокутники, тому що в них одна сторона довша, довга, а друга яка? Коротша, коротка сторона. Правильно, молодці. Тепер, діти, дивимося уважно. Якого тут числа немає? М? Правильно, нам не вистачає циферки 1, числа 1. Адже ми тоді можемо повноцінно порахувати до 4. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А тепер скажіть, яка геометрична фігура тут зайва? Правильно, знову четверта під числом 4, під цифрою 4. Молодці. А чому вона зайва? Бо вона знову не така, як всі. 1, 2, 3 – це в нас що за фігурки? Трикутники, правильно. А це четверта яка? Прямокутник. Чому прямокутник? Тому що є довга і коротка сторона в нього, так? Дві довгі, дві короткі. От, вони навпроти одна одної. Молодці, діти! Таким чином ми з вами сьогодні закріпили цифри від 1 до 4, пограли в цікаву гру, понаходили четвертого зайвого за його ознаками, за виявом геометричної фігурки. Ви молодці, діти, старалися. Дякую вам за увагу.